Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі. Сьогодні на уроці ми готуємося до ознайомлення з задачі нового типу. Ці задачі найближчі родичі задач знаходження четвертого пропорційного, тож важливо пригадати задачі на знаходження саме четвертого пропорційного. Також ми продовжуємо навчатись виконувати множення і ділення на одноцифрове число і покращимо навички ділення з остачею. Отже, будь ласка, напишіть каліграфічне число відповідь сорок розділити на дев'ять. Це чотири, остача чотири. Записали, будь ласка, дев'яте квітня. Класна робота. чотири, остача чотири. Так, перевіримо з вами і прокоментуємо розв'язання поданої задачі. На одній клумбі садівник посадив сорок вісім кущів троянд у вісім рядів. На другій клумбі він посадив сорок дев'ять кущів троянд. На скільки рядів троянд на другій клумбі, якщо на обох клумбах кількість кущів в одному ряді однакова? Тобто п'ятдесят шість поділити на вісім і потім сорок дев'ять так само поділити на те, що ми отримали. Це сім. Бачимо, сорок дев'ять поділено на сім, отримали сім, це на другій клумбі. Об'єднали в один, так, тут сорок дев'ять поділено на п'ятдесят шість поділено на вісім, отримали сім р рядів. І відповідь сім рядів троянд на другій клумбі. Так, номер два. Цю задачу ми вже з вами будемо записувати. На терезах розміщено вісім однакових пакетів крупи і шість однакових пакетів цукру. Терези перебувають у рівновазі. Яка маса пакета крупи, якщо маса пакета цукру чотири кілограми? Отже, маса одного пакету, кількість пакетів, загальна маса. Кількість крупи в нас в пакеті вісім, цукру шість, а маса одного крупи не знаємо, але маса цукру чотири. Загальна маса у нас всюди однакова.
Що ми можемо зробити? Ми можемо чотири помножити на шість і дізнаємося загальну масу. Це буде двадцять чотири кілограми загальна маса. Тепер що ми можемо? двадцять чотири поділили на вісім, отримали три, три в дужках що? Кілограми. Отже, об'єднуємо в один вираз чотири помножити на шість і поділили на вісім. Дорівнює три кілограми. Відповідь три кілограми маса пакета крупи. Так, ідемо з вами далі. Перевірте та прокоментуйте розв'язання. сімдесят вісім поділили на три. сімдесят вісім розкладаємо на шістдесят та вісімнадцять. шістдесят поділили на три – три, двадцять, вісімнадцять – шість і разом двадцять шість. Вірно. сто дев'яносто вісім ділимо на вісім. Розклали на сто шістдесят і тридцять два. тридцять два на вісім – чотири, сто шістдесят на вісім – двадцять, двадцять чотири. Вірно. сімдесят чотири помножили на шість. сімдесят на шість – чотириста двадцять, чотири на шість – двадцять чотири, разом чотириста сорок чотири. Вірно. триста шістнадцять, триста на три – дев'ятсот, десять на три – тридцять, шість на три – вісімнадцять. І разом дев'ятсот сорок вісім. Отже, все виконали правильно. Номер три. Зараз ми будемо з вами виконувати ділення з остачею. Так, вісімдесят п'ять поділити на дев'ять. Є в нас вісімдесят один, це дев'ять і остача чотири. Записала, будь ласка. Далі. Перевірка дев'ять помножити на дев'ять, додати чотири. І дорівнює вісімдесят п'ять. сорок поділили на сім, тридцять п'ять це п'ять, і остача так само п'ять. п'ять помножити на сім плюс п'ять дорівнює сорок.
Так, тридцять вісім поділити на шість. тридцять шість – це шість, остача два. шість на шість плюс два дорівнює тридцять вісім. сорок поділили на дев'ять. тридцять шість поділили на дев'ять. Це чотири і остача чотири. чотири на дев'ять плюс чотири дорівнює сорок. Так, номер три. Нам потрібно з вами обчислити дані приклади. шістдесят вісім поділити на чотири. чотири в шістки поміщається один раз, отже, розкладаємо на двадцять вісім і сорок. двадцять вісім на чотири – сім, сорок на чотири – десять і разом сімнадцять. сто тридцять п'ять ділимо на дев'ять. дев'ять з тринадцяти поміщається один раз, отже, дев'яносто і сорок п'ять. Так, дев'яносто поділили на дев'ять – десять, сорок п'ять поділили на п'ять – п'ять і разом п'ятнадцять. дев'яносто шість ділимо на вісім. вісім у дев'ятці поміщається один раз, отже, розкладаємо на вісімдесят і шістнадцять. шістнадцять на вісім – два, вісімдесят на вісім – десять і разом дванадцять. Далі дев'яносто п'ять ділимо на п'ять. п'ять в дев'ятці один раз. Отже, розкладаємо на п'ятдесят і сорок п'ять. сорок п'ять на п'ять – дев'ять, п'ятдесят, десять і разом дев'ятнадцять. сто дванадцять поділити на сім. сім в одинадцять поміщається один раз. Отже, розкладаємо на сорок два і сімдесят. сорок два поділили на сім – шість. сімдесят ділимо на сім – десять і разом шістнадцять. тридцять шість ділимо на шість. Розкладаємо на тридцять плюс шість. шість <coughs> на три – два, тридцять на три – десять і разом дванадцять. Так, продовження. Тепер у нас трицифрові, та потім ми будемо виконувати з вами множення. сто п'ятдесят три ділимо на дев'ять. дев'ять в п'ятнадцять поміщається один раз. Отже, розкладаємо на шістдесят три та дев'яносто. шістдесят три на дев'ять – сім, дев'яносто на дев'ять десять і разом сімнадцять. сто п'ятдесят два ділимо на вісім. вісім в п'ятнадцять один раз. Отже, розкладаємо на сімдесят два і вісімдесят. сімдесят два ділимо на вісім – дев'ять. вісімдесят ділимо на вісім – десять і разом дев'ятнадцять. вісімдесят чотири ділимо на сім. А, так, сім восьми поміщається один раз, отже, розкладаємо на чотирнадцять і сімдесят. чотирнадцять на сім – два, сімдесят на сім – десять і разом дванадцять. сто тридцять три ділимо на сім. сім в тринадцять поміщається один раз, отже, розкладаємо на шістдесят три і сімдесят. Так, шістдесят три на сім – дев'ять, сімдесят на сім – десять і разом дев'ятнадцять. Так, з діленням ми з вами планували, тепер ми з вами виконаємо стосовно множення. Так, двадцять шість помножити на сім. двадцять на сім – сто сорок, шість на сім – сорок два і разом сто вісімдесят два. три на сорок п'ять, три на сорок – сто двадцять, три на п'ять – п'ятнадцять, сто тридцять п'ять. сто чотирнадцять на вісім, сто на вісім – вісімсот, десять на вісім – вісімдесят, чотири на вісім – тридцять два. І виходить дев'ятсот дванадцять. двадцять два на шість, двадцять на шість, двадцять, два на шість, дванадцять, сто тридцять два. Якщо вам потрібен час, ви зупиняєте, ні, з вами йдемо далі. Отже, сьогодні ми з вами виконали, повторили задачі та виконали ділення з остачею та е, ділення двоцифрового та трицифрового числа на одноцифрове. Домашнє завдання ви попрацювати три тисячі завдання. Що було важливим для вас, які вміння вдосконалили, що ви повторили. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення.